Українська психіатрична лікарня з суворим наглядом – це є єдиний заклад охорони здоров'я в Україні, де надається психіатрична допомога особам, що скоїли суспільно небезпечні діяння і до яких застосовано примусові заходи медичного характеру з суворим наглядом. Пацієнти до цієї лікарні потрапляють виключно за ухвалою суду, тобто не можна з інших будь-яких підстав потрапити до цієї лікарні.
Так, ми хотіли, я хотіла зайти на територію зі своїми колегами. Я міністр охорони здоров'я.
Позвони, есть начальник?
Ерещенко есть.
Ну ты звонил ему?
Ну, придет главврач.
Алло, Анатолий Николаевич, министр стоит в решетке, ее не пропускают. Женщина, ну как-то нервничает, что делать? Давайте по-человечески отнесемся.
Что значит по-человечески? Это министр.
С Киева. Даю трубочку.
Доброго дня, це Уляна Супрун. Я хочу зайти на територію лікарні, яка є під, підпорядкована Міністерству охорони здоров'я. Мене не пропускають. Це є ваше. Зараз передаю телефон охоронцю. Ви скажіть йому, щоб мене пропустити. Дякую. Прошу.
Доброго дня.
А тут більше трьох не можна.
Можно.
Я здогадалася.
Так а что мне не позвонили сразу?
Ну, потому что зашли сразу сюда и все, проходят. Я говорю, звоните, чтобы сопровождение
Открывай.
Термін застосування примусових заходів медичного характеру ніде не вказується, і це передбачено чинним законодавством України. Тому ані лікар, ані суд, ані пацієнт не можуть точно сказати, скільки саме часу пацієнт буде перебувати в закладі охорони здоров'я. В той же час система, яка би дозволила з'ясувати, чи потрібно, чи не потрібно до особи застосовувати цей вид державного примусу, на тепер в Україні не впроваджена.
А як іде ця комісія, щоб знати, чи можуть вже вас випустити?
От раз на півроку вона і проходить перед судом. Психолог осматриває, то есть, плюс...
Психолог звідси чи
Так, звідси, звідси. Плюс завідуюче відділення, вона ну, вона постійно наблюдає за нами, тобто каже якесь покращення або погіршення. І все залежить від цих бумаг, там написано, розписано. І...
Окей, дякую.
Сколько у вас психологов на пациента?
На пациента я не могу сказать, заведующая подскажет. У нас медсестры, каждая медсестра работает.
Так, медсестра же не психолог. Психолог э, какое время уделяет каждому пациенту? Сколько времени пациенту в месяц, там, например,
В месяц, ну каждый день они занимаются.
Каждый день с каждым пациентом занимается психолог?
Конечно. Нет, у них группа человека по четыре, по пять.
А кроме психолога какая еще реабилитация и лечение?
Реабилитация какая еще?
У меня еще братья, сестры.
Я говорю даже не только про
Я в карман.
про психологическую, про любую другую. То есть люди, получается, чем они занимаются?
Стандартизація психологічної допомоги, психологічної реабілітації, вона е, також на тепер є розгалуженою. Е, ті методи психотерапевтичного втручання, ті методи психологічної реабілітації, вони не є на тепер стандартизованими, і тому досить важко сказати, що е, мій колега-психолог, бо ми всі колеги, хто надають психіатричну допомогу, е, що він виконує саме ті завдання, які перед ним стоять. На тепер ми можемо сказати, що психологічна реабілітація, вона є такою ж важливою, як і надання психіатричної допомоги безпосередньо лікарям-психіатрам. Саме тому допомога цим пацієнтам, та й не тільки цим, а взагалі пацієнтам з вадами психічного здоров'я, повинна надаватись мультидисциплінарною командою, до якої входить лікар-психіатр, соціальний працівник, до якої входить психолог. І, і виключно, коли ми будемо цією групою надавати допомогу, ми зможемо виконувати завдання, які перед нами стоять.
Диспансерные больные, мы их осматриваем при поступлении, если хирургическая патология, нуждаются ли они потом в каком-то дальнейшем
Да, есть.
А чи у вас є лікар внутрішньої медицини, чи лише хірург?
хирургическом обследовании.
Я терапевт, я терапевт, да.
Терапевт? Ага.
Це також терапевт, це лікар-психіатр.
То у вас є більше лікарів, терапевтів, хірургів, ніж психіатрів?
Ні, ви попали в соматопсихіатричне відділення.
Ага. То у вас є три лікарі, які є не психіатри і один психіатр.
У нас їх
Зараз у вашому відділенні. Я не, я не обсуджую нічого, я питаюся, як.
зараз, да. Ні, один у відпустці психіатр.
Ага.
О, зараз. Тому один, ну і я також на чотири ставки теж психіатр.
Ага.
Психіатр першої категорії.
Ага. Чи мала палата? Доброго дня. Чистенько і все. Вони самі відповідають за це, чи ви?
Самі відповідають, ну, під контролем.
Самі? Ага. Угу. А як часто вони виходять на прогулянку?
Два рази в день.
А вони не мішаються з чоловіками?
Ні, ні. У нас да, розклад є прогулянок і не посідає.
Ні, вони окремо. Ага. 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 А як часто з психологом?
З психологом у них є розклад.
Ага.
От, раз, два рази в неділю вони приходять.
Беседують. Ну, там по, по, по розписанню заняття у них ідуть.
Ага.
А скільки психологів у відділенні?
У відділенні два психолога. Два.
А психіатрів?
Ну, перший і другий етаж у нас.
Ні, я маю на увазі, от у вашому відділенні скільки психологів працює?
Ну, у нас же два етажа у відділенні.
Так.
От, два психолога.
Два психолога. А скільки в лікарні психологів?
Ну, в лікарні було чотири.
Ага. А зараз?
Зараз не скажу.
Добре. Психіатрична лікарня з суворим наглядом єдина в Україні. Вона знаходиться в місті Дніпро. Внаслідок цього виникають певні труднощі, особливо щодо пацієнтів, які є мешканцями західних регіонів України. Тобто родичі до них майже не приїжджають, а якщо приїжджають, то це дуже рідко. І, звісно, всі соціальні зв'язки за ці роки вони можуть бути втрачені.
Довго ви вже є в лікарні?
Три года.
Три роки. І як у вас? Як, що ви би хотіли бачити, щоб покращилося?
Да так вроде пока все устраивает, ничего такого не знаю, что лучше.
Ну, мені казали, що краще би було, можливо, щоб ви могли телефоном подзвонити час від часу додому.
Ну да, но тут строгий режим, законом запрещены телефоны, только письма писать родственникам. Ну как бы у нас двадцать первый век, хотелось бы, хотя бы таксофон стоял бы на прогулочном дворике, чтобы можно было позвонить родственникам.
Ага. І щоб ви були ближче додому, щоб ви могли бачити своїх родичів частіше, щоб вони приїжджали, це також мало.
Ну да. Вот у меня отец живет в зоне АТО, у меня нету возможности с ним общаться.
Угу. Угу.
Письма туда не идут, позвонить я тоже не могу. А хотелось бы, конечно, с ним пообщаться.
Угу.
Ага, вже сорок два роки. Ага.
Це гаряча вода, так?
Так.
А це холодна.
Ну, одна є горяча, так.
А як їх змішати?
Мішати, сильно переключають.
Ага. Ну, щоб окремо гаряча, окремо холодна. А як зробити так, щоб була тепла? От і я не знаю. Коли окремо два крани передбачено, один для е, гарячої води, інший для холодної, і ними і вон, вода не змішується. Тобто користуватись ними можна, однак це незручно, бо одночасно є дві струї води, гаряча та холодна. Ну, це не потребує додаткового фінансування для того, щоб зрозуміти, що треба сміситель якийсь поставити там, чи це... Тобто тут вже відношення до своєї роботи. Так, законослухняність то є добре. А, однак ще краще, мабуть, якби поставити себе на місце тієї людини, яка перебуває в цих умовах. Оце всі потьоки – це сеча. Пускають тоді, коли вони хочуть. Під кожним окном, бачите?
Значить, хочу вам сказати одне, що лікарня і колектив дуже законослухняний. Якщо буде належна правова база з усіх питань, навіть таких, про які ми не можемо мріяти, але вони будуть, ми їх будемо виконувати. Але відсутність такої правової бази і побажання уповноваженого прав людини, вони можуть бути виконані в тій частині, які не суперечать е, е, закону про психіатрію і не позбавляють безпеки наших пацієнтів і, і наш персонал. Побажала Лутковська, щоб вони мали можливість контакт, контактувати ну, під час зустрічі з родичами. Ми це зробили. Щоб було цілотижневі зустрічі родичів, ми це зробили. Прогулянки в цій лікарні було ну, сорок років, сорок п'ять, мабуть, один раз в день, одна година.
Ви зараз мені говорите це, що інші вимагали від вас і ви зробили. А я хоті, я поп- хотіла знати від вас, що, як ви бачите, що ви пропонуєте, щоб покращити роботу або ваших співробітників, або пацієнтів, життя чи лікування пацієнтів. Ну, одне річ, як ви від вас вимагають і ви міняєтеся. Ви скажіть, як ви бачите.
Відповім на ваше питання.
Угу.
Ми живемо по тій, на тій законодавчій базі, яка є на теперішній час. триста дев'яносто
Але чи це, чи це не є ваш обов'язок як головний лікар цієї лікарні, який має відповідальність за пацієнтів і за ваших е, співробітників, які тут працюють, щоб їм надати змогу, щоб допомогти пацієнтам більше, щоб ви самі ходили і міняли ці закони і покращили для своїх пацієнтів? Чому ви не пишете ті листи і кажете, мої пацієнти повинні мати ті права, мої пацієнти хочуть мати це, хочуть це, хочуть це, а замість того мусить приходити омбудсмен чи, чи виконуючий обов'язків міністр і вимагати це від вас? Чому ви не є, ви не є тим чемпіоном своїх пацієнтів? Ну це питання. Ви тут є кожного дня, ви тут є кожного дня. Чому ви не вимагаєте, щоб це змінилося? Чекаєте, щоб хтось прийшов і вам сказав? Серйозно, це, це є ваша відповідальність як лікар, це є етична ваша відповідальність, щоб ви покращили для, для них. А це, що я бачу сьогодні в порівнянні до того, що відбувається в цивілізованому світі, воно зовсім відрізняється. Пацієнти не мають ті права, які вони повинні мати, не мають доступ до лікування, до реабілітації, до судів і, і до всього, яке вони повинні мати. Саме вони є ті, які є в нашому ем, судовій системі під суворим режимом, вони повинні мати їхні права захищені. Це пацієнти зараз, це не є е, під судом якісь люди, це є пацієнти, які є хворі, ми мусимо їм допомогти. Як ми можемо їм краще допомогти? До середи хочу бачити в мене письмово. Це доручення Усне перед всіма. То я прошу мені, мені показати, що ви маєте е, якесь бачення, щоб це змінилося, а ви не лише ходите на роботу кожного дня, щоб воно далі продовжувалося.
Коли ми говоримо про те, що дайте нам грошей, ми все зробимо, це не дуже вірна позиція. Треба розуміти, що ми хочемо робити, і мати гуманне ставлення для, до людей. Першочерговою нашою задачею є це захист прав пацієнтів. Так, ми повинні надавати їм медичну допомогу. Однак історія людства знає велику кількість методів лікування, які в певний період часу вважались досить гарними і доцільними. Однак вони грубо порушували права людини, і тому ми від них відмовились. Тому не треба говорити тільки про те, що ми лікуємо. Так, ми лікуємо, однак давайте думати про умови, в яких ми це робимо.